З якими емоціями найчастіше вдається вигравати справи? От я проаналізував, як наші адвокати поводять себе в судових засіданнях, і є декілька нюансів, на перший погляд, непомітних. Дехто вважає, що основною такою емоцією для перемоги повинна бути квінтесенція чогось такого драйвового, героїчного. Одначе не зовсім так. А знаєте чому? А все тому, що така емоція, вона приїдається суду. І для них такий фон, маю на увазі для суддів, це уже шум. Щодня, щохвилини, щосекунди вони перебувають у цьому шумі, який можна назвати навіть білим. От якщо ви чуєте, що ваші сусіди стукають вам по голові, які живуть, живуть зверху, то це одна ситуація. Одначе уявіть, що всі сусіди показились і тепер розпочали стукати і грюкати. Через декілька хвилин це просто буде шум вулиці. В психології називають цей ефект білим шумом. Загугліть і дізнаєтесь більше. Тобто судді вже звикають до того, що з таким от патетичним апломбом до них звертаються і вимагають від них ухвалити рішення на користь того чи іншого клієнта-адвоката. А тому необхідно оцей ось солодкувато-приторний героїчний смак розбавляти іншими емоціями або взагалі не використовувати. Оскільки в ряді випадків суддя може зі співчуття ухвалити рішення. Одначе це також емоція, яка доволі часто заїжджена. І краще використати ті, які, як ви розумієте, в дефіциті у судовому середовищі. До прикладу, щось, що пов'язане з гумором. В ряді випадків це дуже розряджає ситуацію напружену. І, як ви розумієте, до джерела гумору ставляться більш лояльніше. Тому поміркуйте над цим у ваших майбутніх комунікаціях, якщо ви помітите, що вони в типових емоційних фонах здійснюються. Ну, ще може бути цікавість. Уявіть, коли суд розглядатиме справу, і йому буде цікаво, а що ж це за історія трапилась, і чим вона завершилась, де була кульмінація і чому.
Тобто я вам натякаю на необхідність отримати навички калібрувати, тобто відчувати емоційний фон в тому культуральному, де ви перебуваєте. Навчившись цього, ви зможете додавати певного, так би мовити, нюансу, певного смаку, який більше до вподоби аудиторії, від якої залежить ваше життя.